Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що ви з нами. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Ну і, звісно, дякую нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб ми жили у мирній країні. Підтримуйте їх, будь ласка, не забувайте про них, вони потребують нашої допомоги. Навіть одна копійка з кожного з нас може додати їм можливості захищати нас. Тож, будь ласка, тримайтеся і захищайте свою країну. Ну а прямо зараз ми будемо говорити з нашим гостем Олексій Гончаренко, депутат Верховної Ради України, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Величезна кількість запитань до вас, а розумію, двадцять хвилин не вистачить на все. Тож дякую, що прийшли на нас. І хочеться поговорити з вами, давайте оберемо дві теми. Перша тема, найголовніша, це закон про можливе, а, і навіть вже цей закон існує, про те, що ув'язнені зможуть захищати в лавах Зе Се У нашу країну. Велика кількість сперечань була у соцмережах, під вашими постами, під іншими постами про цей закон. Тож хочеться дізнатися, по-перше, з якими умовами приходять до а, цих а, хлопців і дівчат, чи є там дівчата взагалі, які можуть захищати нашу країну, бо бажання в них є, наскільки я розумію.
Так, вітаю вас. Дякую за запрошення. Я думаю, що сьогодні кожна людина, яка хоче захищати батьківщину, має отримати таке право. Тому що ми бачимо, що сьогодні, ну, багато людей набирають вже тих, які насправді воювати не хочуть, але це мобілізація, і це окрема величезна тема. Тож не використовувати тих людей, які хочуть воювати, я вважаю абсолютно неправильно. Да, коли ми говоримо про ув'язнених, це люди, які скоїли злочин. За це вони знаходяться у в'язниці. В той же час вони такі ж громадяни України, як і ми з вами. І в них теж є і право захищати батьківщину, і тим більше, якщо вони хочуть. Тим більше, що не забуваємо, що серед них є люди з бойовим досвідом, ті, які пройшли АТО, служили.
Угу.
І такі люди дуже потрібні у війську. Тому я є співавтором законопроекту, вже закону, який вступив в силу, який дає їм таку можливість.
Да.
Виключення. Виключення ті, хто скоїв особливо важкі злочини, а саме е, зґвалтування, е, ті, хто розповсюджували наркотичні засоби, теж, я думаю, з зрозумілих причин, вбивці серійні, ті, хто скоїв злочини проти національної безпеки, тобто шпигуни російські, ну, щоб випустити, і ті, хто на момент ув'язнення і вироку, перед вироком займали особливо відповідальне становище, тобто всі депутати, міністри і так далі.
Угу. Да.
Щоб не було так, щоб це перетворилось на лазівку, через яку корупціонери, наприклад, або от як це той суддя Тандир, який збив насмерть нацгвардійця, п'яний і так далі, щоб вони не могли вислизнути, значить, через цю лазівку з в'язниці.
Угу. Да.
Всі інші, будь ласка, за бажання.
Скільки цих людей буде, ніхто не знає. Зараз цей процес пішов, але вже йде мова про те, що це можуть бути тисячі людей, до десяти тисяч.
Да.
Якщо їх навіть буде, там, візьмемо п'ять тисяч людей, шість тисяч людей, ну це теж півтори-дві бригади, які зможуть воювати.
Угу.
Як на мою думку, це є серйозно. Тому це треба робити. Чи є в цього ризики? Звичайно, є. Звичайно, що хтось з них може після цього, на жаль, знову скоїти злочин. Ну, але, на жаль, ми не застраховані від того, що і та людина, яка не сиділа, теж не скоїть злочин. Всі колись ті, хто сидять, сідали перший раз.
Да.
Тому е, мені здається, що це ті ризики, які ми, на які ми можемо погодитись, враховуючи ті умови, в яких ми сьогодні знаходимося.
Ну, для них не роблять окремо якісь бригади, да?
Роблять саме, значить, на цьому етапі, ну це вже рішення не, це не вирішують депутати, це вирішують військові.
Звісно, звісно.
Військові вирішили якраз на першому етапі створити окремі підрозділи з цих людей, але з бойовими перевіреними офіцерами, потужними, які зможуть їх тримати в узді, як то кажуть, і формуються саме такі підрозділи, але вони є, на відміну, щоб, знаєте, як кажуть, а вагнерівці, яка різниця тим, що робить Росія і так далі.
Угу. Ну так, да. Да, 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 да.
Ну, по-перше, вагнерівців набирали всіх, там і канібали, і маньяки, ну там такий, там такий жах, що тут просто і всіх їх випускали, там це.
Ну, ми бачили таке, да.
Ну, в нас такого, в принципі, немає розмови. По-друге, вагнерівців і використовували фактично як гарматне м'ясо, як такі штрафбати, які просто там, і вони їх клали, не рахуючи.
Угу.
Для нас це наші громадяни, вони абсолютно такі ж підрозділи і такі ж військовослужбовці, як всі інші, з відповідними правами і обов'язками. Єдине, що вони не можуть ні за яких підстав, крім здоров'я, звільнитися, тому що, ну, очевидно, що тут вийшов з в'язниці, а тут в мене сімейні обставини, там я батько багатодітний.
Угу. Да.
Ні, ну до побачення, тут так воно не працює. Тому якщо вже ти звільнився для того, щоб воювати, то будеш воювати до кінця воєнного стану. Ну і якщо, не дай Боже, ця людина спробує втекти чи новий злочин здійснить, то тоді буде покарання повне і за минулий, навіть не враховуючи те, що вже відсидів, і за цей, тобто дуже жорстке.
Угу.
Я думаю, що такі люди, напевно, будуть, але я думаю, що їх буде, ну, просто дуже-дуже-дуже мало.
Гаразд, вони отримують зарплатню, точно таку ж, як військові.
Звичайно, це грошові, це військовослужбовці Збройних сил України.
Угу.
Виходять вони на волю по, на умовах через рішення суду, це рішення суду буде, на умовах так званого умовно, умовного звільнення, тобто їх звільнюють від певні умови, що вони будуть служити, що в разі, якщо вони скоять інший злочин, то вони будуть ще більше покарані, ніж до того.
Да. Угу. Так. Повертаються знову. Да. Угу.
Ну, я думаю, що навіть якщо таких людей, знаєте, якщо таких людей сто буде, воно вже того вартувало, бо, бо це сто людей, які хочуть і готові воювати, і захищати Україну. Але я думаю, що їх буде набагато більше.
Гаразд, після того, як війна закінчиться, вони продовжать сидіти, їх відпускають, вони віддали.
Ні, ні, вони все. Вони закінчився воєнний стан, вони демобілізуються, вони вже вільні, вони суд і вирішив, вони виконали умови, вони відслужили, вони таким чином покутали, можемо сказати, свою провину.
Угу. Ну, сподіваємося, що дійсно серед них буде більша частина людей, які все ж таки стануть на нормальний шлях, і вони зрозуміють, що є можливість заробляти, є можливість віддати шану своїй державі, захистити її.
Ну і насправді війна, і оце військове, ну, і братерство, воно когось точно змінить. Там далеко, там далеко не всі з них це якісь, знаєте, там, реці, да, рецидивісти, там цей, там більшість людей, є люди, які по-дурному потрапляють, там є випадки, людина служила в АТО, воювала, все, потім десь там зайвого випила, когось побила, чи хтось її бив, і це, ну, і там отримує по рік, два, три, ні, але сидить у в'язниці в той час, коли країна воює, і хоче людину воювати.
Дуже сподіваємося, да. Серійні злочини, да, да. Угу. Ну да.
Ну так чому цій людині не дати цей шанс, і чому потім цю людину не дати їй можливість продовжити нормальне життя?
При цьому можна в соцмережах побачити, як обурюються декілька, ну, не назвемо їх ухилянти, але й люди, які пишуть, ось мене примусово мобілізують, а цій людині пропонують. Чим я, людина, яка просто не за ґратами, гірше, ніж людина, яка за ґратами.
Ну, дивіться, по-перше, до останнього часу вони навіть і права такого не мали. Сьогодні це мова йде добровільно.
Да.
По-друге, ну, вони є ув'язнені, в них є особливий статус.
Угу.
І ну, я думаю, що все-таки не варто... Я все розумію, і я розумію, повторюсь, сьогодні, коли ми прийшли до ситуації, що воюють далеко не тільки ті, хто хочуть воювати, очевидно, що це в суспільстві викликає багато і питань, і проблем.
Угу. Да.
Ну, але це наша реальність, від якої ми нікуди, на жаль, піти не можемо. Інша історія, і ми з вами це обговорювали, я не голосував за цей останній закон, я подавав до нього правки. Як на мене, ну от, от подивіться, ми два роки не могли дати можливість воювати ув'язненим. За цей час вже якась кількість могла воювати.
Да.
Раз. Друге, в нас ще в законодавстві, ну то моя позиція перша, що давайте спочатку дамо воювати всім, хто хоче воювати. Як не парадоксально, ми до сих пір цього не зробили.
Угу.
Перед тим, як там запіхують когось в бусик, давайте ми всім, хто готовий йти сам, бо то ці люди і воювати будуть інакше, і вони хочуть і готові, так давайте їм дамо можливість.
Декілька бригад черги стоять.
Ув'язнені, да, ув'язнені – це одна категорія. Будь ласка, я вам дам ще одну категорію.
Да.
Е, наприклад, людина служила в Зе Се У. Е, потім рік відслужила і як багатодітний батько, чи я по догляду за батьком-інвалідом, чи, ну, там є певний перелік обставин, звільнилася з лав Збройних сил України.
Угу.
Пройшов рік, відпочила, там щось і хоче повернутися. Ну, я знаю цих людей. От я особисто знаю цих людей.
Угу.
Але хоче повернутися на чітко визначений термін. Тобто він говорить, я от готовий ще піти півроку повоювати.
От в мене зараз є сили, але я не готовий воювати ще там три роки. Я не, не, не готовий воювати невідомо скільки.
Угу. Угу.
От я домовився з дружиною, з родиною, ще на півроку готовий йти. Ви думаєте, є така можливість? Нема.
Нема.
В українському законодавстві можливості взяти, піти взяти контракт на півроку, а це людина вже навчена, людина, яка має досвід бойовий, не може.
Нема. Угу.
Не може. Тобто ти або заключаєш контракт до кінця воєнного стану, а це невідомо, або тебе взагалі просто не беруть.
До кінця життя. <laughs> Да. Да. Да.
Ну а чого не взяти? Я розумію, на три місяці нема сенсу, поки людину взяли. Там це. А чого не взяти на шість? Чого не взяти на дванадцять місяців? А, або людина, наприклад, двадцять три роки, не підлягає мобілізації.
Угу.
Але говорить, знаєте, я от готовий, от я хочу. Але я хочу там не більше одного року, бо далі хочу сім'ю будувати, навчатися, не знаю, що завгодно робити.
Угу.
Не може. Не може.
Ну, у нас навіть зараз...
І це, і таких, і таких питань є мільйон.
Да.
Так, ну, я за те, що давайте ми дамо можливість тим, хто хоче воювати. Ці люди є, їх тисячі, вони в різних категоріях. І спочатку використаємо їх. По-друге, визначимося, скільки взагалі нам потрібно людей. Бо нам не потрібні мільйони людей в армії. Ми їх не потягнемо ні економічно, ми не можемо їм дати зброю, ми, бо у нас її немає. Де сьогодні цей український чоловік більш потрібний? За кермом бульдозера, який будує фортифікації, на о, виробництві, яке виробляє дрони чи снаряди, чи в е, окопі, в траншеї з автоматом. Ну, це, це питання.
Да.
І невідомо, де він важливіший. Ну, але це вже питання інше державної стратегії і підходів.
Ну, ми, до речі, з вами багато зустрічалися тут у цій студії, говорили про законопроекти, про підвищення зарплатні військовим. Ви стояли за це і відстояли це. Як зараз? Чи буде зарплатня? Чи є вона в бюджеті?
Ну, дійсно, це постійна тема. І з одного боку є дійсно тут і досягнення. Мені вдалося свого часу добитися підвищення виплат курсантам, строковикам, обмежено придатним після поранення, виведеним поза штат, інструкторам. Де всім повернути тридцятку не вдалося, президент так і не підписав той закон, який ми прийняли десятого квітня минулого року. Але от зараз, в квітні місяці, при прийнятті цього мобілізаційного закону, ну, ми казали, не можна тільки батогом, давайте створювати мотивацію.
Да.
І в якості мотивації була прийнята постанова про доплату плюс сімдесят тисяч гривень тим, хто безпосередньо на нулі. Ну, от саме тій піхоті, яка в посадках, в окопах, в штурмах, тобто от ті, ті самі люди. І е, це було прийнято. Ми прийняли спочатку постанову Верховної Ради одинадцятого квітня з дорученням уряду. дванадцятого квітня уряд затвердив відповідну постанову. Але на цю хвилину, по моїх даних, ще не виплачено жодній людині. Чому? Ну, по-перше, дуже довго, як завжди в нас це буває, і якщо б не, не ті скандали, які я там влаштовував на кожному засіданні Верховної Ради, в тому числі на годинах запитань до уряду, де, де наказ? На закон постанова була, а наказу Міністерства оборони не було. Наказ з'явився тиждень тому, тільки тиждень тому.
Угу.
Більше місяця пішло на те, щоб підготувати наказ. І написали вони цей наказ так хитро, Але це, я думаю, важливо багатьом людям, чиї рідні служать і питають, а де ж ці доплати, де цей.
Ну да, да.
Значить, сьогодні є доплата в сто тисяч гривень, да, тим, хто безпосередньо виконує бойові завдання на нулі. Ця доплата рахується щомісячно. Тобто, я поясню, наприклад, квітень місяць. Людина була під БРками десять днів. Рідко, коли людина повний місяць буває, але зазвичай це якісь там є ротації, і під на нулі-нулі вона безпосередньо була там десять днів.
Угу.
Значить, десять днів їй рахують, ну, зарплата, йде грошове забезпечення, само собою, і плюс до того від ста тисяч третина. Ну, сто тисяч – це за місяць, десять днів – це третина місяця, значить тридцять три тисячі гривень доплати за, за ці десять днів на нулі.
Угу. Да.
І це от було десять днів, значить за квітень порахували за десять днів. Потім буде в травні дванадцять днів, порахують за дванадцять днів.
Ну да.
А ці сімдесят будуть рахувати інакше. Значить, ці сім, ці, по-перше, важливо, ці сімдесят – це плюс до ста. Тобто теоретично тепер військовий, який повністю кожен день на нулі-нулі буде отримувати під двісті тисяч гривень. Тобто сто сімдесят і двадцять грошове забезпечення, плюс надбавки за звання вислугу, ну майже двісті тисяч може отримувати теоретично. Значить, але ці сімдесят будуть рахуватись інакше. Людина набирає під, під бойовими розпорядженнями тридцять днів, і за кожні набрані тридцять днів виплачується сімдесят тисяч.
Угу.
Тобто, якщо ти прямо весь місяць був на нулі-нулі, ну ти, да, то це одразу в цьому місяці.
То ось тобі сімдесят, да. Да.
А якщо, наприклад, як і зазвичай, це, як я сказав, десять днів, дванадцять днів, чотирнадцять днів, то ти набираєш це квітень, травень, і там десь в червні набрав вже ці сто днів, і тобі виплатили сімдесят тисяч.
Тобто можна за три місяці набрати, да. Да. Угу.
Далі ти починаєш знову набирати якби ці дні. Нащо це зробили? Ну, щоб зекономити і розтягнути в часі, очевидно.
Да.
Ну, як завжди, це створить купу питань, тому що будуть в фінансових частинах божеволіти.
Да, абсолютно.
Ти це так рахуємо, це так рахуємо, ці дні буде купа.
Зарубки робити як, да, да, да.
Буде купа бардака, ну, ну я не знаю, що, що я можу сказати. На жаль, на ці речі ми ніяк не впливаємо, наш уряд і згаляється, в них багато креативних ідей, знаєте, цей, як про, в тому анекдоті про йожика і сову.
Да.
Ну, ідей в них багато, всі вони дуже часто якісь божевільні, ну тому вони таку систему, значить, придумали. І це. І, звичайно, що буде багато, я впевнений в цьому питанні. Що важливо, вдалося добитися мені, що цей наказ вступив в силу з першого квітня. Не з моменту, коли е, тобто вони його прийняли в кінці травня місяця, а з першого квітня.
Угу. Угу.
Тобто ті люди вже з першого квітня будуть їм рахувати набор цих тридцяти днів. Е, і цей. Тому перші гроші мають ось-ось піти, так обіцяють. Ну, але наскільки мені відомо, що поки на цю хвилину прям ніхто не отримав, але скоро, я думаю, почнуть отримувати.
А чи вистачить грошей при цьому? Бо ми розуміємо, що ну, допомога від наших партнерів, дякуємо їм, що вона є. Але зараз економічне бронювання відмінили, кажуть, що його, ну да, що ну, не хочуть навіть про це поки що думати.
Ну, його і не вводили, да.
А хто ж буде заробляти ці гроші? Звідки ми їх візьмемо?
Дивіться, насправді, ну, по-перше, Тут є питання пріоритетів. Якщо є гроші на національний телемарафон, ваш телеканал працює, ви отримуєте гроші з бюджету?
Ні.
Не отримуєте жодної копійки, ну ви ж працюєте.
Да.
Російську пропаганду не розповсюджуєте, правда ж? А навпаки, працюєте на державу.
Абсолютно ні.
А чому ми маємо всі платити за телеканал, який оцей називається національний телемарафон?
Ну да.
Та давайте ці гроші військовим віддамо, ну, як на мою думку. Значить, гроші на барабани в бомбосховища знаходяться, на якісь божевільні музеї, ніякому не потрібні серіали, стадіони.
Серіали, да.
Ну, в умовах, коли ракети падають на голову, напевно, це не актуально. Тому, перше, мають бути пріоритети, і пріоритетом має бути військо. Це раз. Два. Звичайно, що це треба розуміти, що це дуже складно порахувати. Тому що ніхто сьогодні не скаже вам, ну, це проблема бюджетування, а скільки ж цих людей будуть, наприклад, на сімдесят тисяч, скільки таких набереться за червень чи за липень?
Да.
Бо це залежить від конкретної інтенсивності бойових дій, від того, як відбуваються ці бойові дії і багатьох інших чинників.
Угу.
Тому порахувати це дуже складно. Чи це є, ну, ну, такий тягар на бюджет? Да, безумовно. Але сказати, що в нас, ну, нема вже зовсім грошей, це буде неправда, бо вони знаходяться на те, що не потрібно. Значить, треба те, що не потрібно, прибирати, а робити те, що потрібно. Ну і дійсно, тут я з вами погоджуюсь, безумовно, треба і підтримувати економіку держави. Тим більше, що фактично сьогодні вся, весь бюджет поділений на дві частини. Одна частина – це військо, яке повністю фінансується українською економікою, крім тієї зброї, яку нам дарує світ, там Сполучені Штати, інші країни, за що ми їм дуже вдячні.
Угу.
Але все інше – грошове забезпечення військовослужбовців, пальне, частина техніки, яку ми закуповуємо, амуніція і так далі. Це купляється за гроші, які згенерувало податки, які згенерувала українська економіка. Все інше – зарплати вчителів, лікарів, місцеве самоврядування, пенсії, все що завгодно, це е, фактично нам дають наші партнери. Значить, якщо економіка не буде працювати, то ми постраждає саме головне, постраждає саме військові видатки. А значить, економіку треба максимально підтримувати.
Саме так.
І тут я не погоджуюсь з ідеєю економічного бронювання, якщо мається на увазі відкуп, фактичний відкуп від служби.
Да, да.
Бо в мене дуже просте питання, і тут, але тут просто потрібно, щоб реально працював уряд, його ніхто тут не замінить. Саме уряд має розділити, які підприємства є критично важливими для життєдіяльності держави і для економіки, які ні. Бо обурення викликає не тоді, коли бронюють працівників оборонних підприємств, чи Укрзалізниці, чи енергетики.
Угу.
Обурення викликає, коли Глова, Фавбет, Укрцирк і от такі речі. Оце люди не можуть зрозуміти і правильно роблять.
А в принципі, я категоричний противник можливості цього відкупу, тому що це зруйнує повністю вже будь-яке соціальну справедливість в державі, це буде порушення Конституції. І саме головне, от питання, вони говорять, ну, наприклад, ті, ну, автори цієї ідеї, от якщо людина отримує зарплату тридцять п'ять тисяч гривень і більше, значить вона потрібна економіці держави, і ми її бронюємо. А якщо менше, то до побачення, ви не потрібні. У мене просте питання. Слюсар на водоканалі маленького українського міста. Те не треба, на Одеському водоканалі.
дванадцять тисяч гривень максимум.
дванадцять, п'ятнадцять, хай двадцять даже.
Да, да, да.
Ну, в Одесі двадцять, в маленькому місті там буде дванадцять. А, от без цього слюсаря зупиняється водоканал. Ну, це все, кінець життя міста. А, водій президента банка в місті Києві легко може отримувати п'ятдесят тисяч гривень.
Да.
Питання, без кого зупиниться економіка, а без кого ні. Правда же? І, напевно, от цей слюсар важливіший, ніж той водій.
Да.
Тому це, тому не можна до цього підходити з точки зору фінансової. До цього треба підходити з точки зору розумної і нормальної, розумної роботи нашої економіки.
Дуже сподіваюся, що якось порозуміння все ж таки знайдеться, бо дійсно величезна кількість людей хоче працювати далі і каже, я можу працювати, я не можу йти на фронт, бо в мене там сім'я, те, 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 а я можу дати тут, я можу працювати. І їм не дають такої можливості, і сподіваємося, що
А при цьому є люди, які хочуть воювати, і їм не дають таку можливість.
і їм не дають.
І це, і це якийсь абсурд, безумовно.
Абсолютно. Да. Сподіваюся, що менше буде нашого такого абсурду, хоча два з половиною роки війни, абсурд продовжується, на жаль.
Продовжується, на жаль. Ну, десь щось вдається виправити, і десь все-таки ми приймаємо правильні рішення, як, наприклад, по ув'язнених, але дійсно ще дуже-дуже багато питань і проблем.
Абсолютно так. Тож продовжуйте, будь ласка, працювати.
Дякую вам.
Дякую вам, Олексій Гончаренко, депутат Верховної Ради України, сьогодні в нашій студії. Мирного дня вам.
Дякую навзаєм.
Тримайтеся. Тримайтеся і ви, не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ворог підступний може вдарити в будь-який момент, тож слідкуйте за повідомленнями і залишайтеся з Першим міським. Все обов'язково буде Україна.